Вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок і просто лісових походеньок. Сьогодні країна Грибландія знову вітає вас на своєму каналі. Сьогодні перше червня, субота. Достатньо похмура, мінлива погода, але на вулиці тепло. І країна Грибландія вирішила провірити сьогодні Сколівські Бескиди. Карпати. Ну що ж, що можна сказати? Грибочків масово ще нема. Але, але, але поодинокі попадаються. Дощі. Що з дощами? Дощі ніби прогнозувалися дуже великі, але падуть вони рідко, малесенькі і достатньо землю не змочують. Хоча не скажу, що вона не волога. Ну ось, сьогодні мені попався ось такий буковий біленький. Вже поважного віку, але абсолютно добрий. Абсолютно. В буках попадається, по інших місцях не дуже. Ну от, будь ласка, отакий ще дубовик синяк. Або боровик зернистоногий. Ну, у нас називають його дубовик синяк. Прекрасний, тугий, і це у Карпатах поки що я першого знайшов. Починають вони вже потрішки рости. Знайшовся ось такий чудовий козарик. Правда, трішки під'їджений лісовими мешканцями, але ось оцей панок мене повністю влаштовує. З нього буде чудова, чудова смаженина. Шапинка туга і міцна, хоча спорова маса вже достатньо перестигла. Ну от в таких лісах, де більше сонечка, де більше до схилу з південних боків, треба просто заглядати і довго ходити. Багато грибів, звичайно, не знайдете, тому що їх ще масово нема, хоча, хоча по моїх мірках повинні вже були би появлятися. Ну, але тим не менше, як би воно не було, загальна ситуація грибна достатньо сприятлива. Тому Маєте можливість, можете вирушати в мандрівки. Багато не знайдете, але, але щось на пательню знайдете. От три грибочки у мене поки що. Бачите, лізе мухоморчик. І ще достатньо, я вже помітив, кілька штук маремухів. Хто їх любить, вже появляються маремухи. Ну ось такий поки що на початок мандрівки така різноманітна знахідка. Кожного грибочку по одному. Навіть нема, що було кожної тварі по парі. Ну, але будемо ще шукати, можливо, ще щось у нас знайдеться. Загальний план такий, що ґрунт трішки промок, хоча й недостатньо, але є. І масово достигають бурівки. Масово вже починають достигати бурівки на південних схилах до сонечка. Ну, приблизно така ось у нас сьогодні грибна ситуація. Для загального, для загальної інформативності приблизно так у нас усе сьогодні. При знахідці чогось приємнішого і надзвичайнішого країна Грибландія повернеться в ефір. А поки що, поки що, поки що продовжуємо мандрівку. Всім до нових зустрічей. До побачення. Ну що ж, наша мандрівка продовжується. <clears throat> Ось бачите, стежина, стежина, стежина піднімається. Стежина, захотілося мені біля стежини поїсти трішки бурівок. Їх тут, от бачите, багато ягідок. Ось. Скільки завгодно, хіба голову повертаю, а тут на самій стежині ще одне ось таке лісове чудо. Знову поважного віку буковий білий грибочок, перше червня. Ліс привітав мене з початком літа. Ось. Ха-ха-ха. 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 А це навіть не буковий, це вишневий. Так званий Сосновий білий гриб. Чудовий, надзвичайно чудовий екземплярчик. Прекрасно. Прекрасно. Дякую тобі, ліс, хоча б за одного грибочка. Бажано більше, але поки що нема. Ось. Ось який красунчик. Ну, трішки погризаний зайчиками чи білочкою, але шапинка абсолютно здорова. Ось так. Мандрівка наша продовжується і, мабуть, буде цікава. І так, наша мандрівка продовжується. Сколівські Бескиди, південні схили. І ось на кінець щось надзвичайно достойне поваги. Ось він. Молоденький, симпатичний, надзвичайно симпатичний красунчик. Знову буково-березовий ліс. І знову така краса. Знову в єдиному екземплярі. Ну що ж, як то кажуть, курочка по зернятку дзьобає по одному, по одному, і щось у нас додається. Поки що наразі так. Мандрівка продовжується.